Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Допоки в країні війна і гинуть найкращі воїни, інші ж так само ті, які найімовірніше мали б бути на фронті, хизуються фотографіями з відпочинків, кадрами дорогих подарунків, а далі виїжджають з України. Так, колишня речниця ДПСУ Південного регіонального управління Іванна Плантовська повідомила, що виїхала з Одеси за кордон. Про це експрес-офіцерка написала на своїй фейсбук-сторінці. За словами Плантовської, через нібито кардинальні зміни у житті вона залишає місто, куди приїхала 4 роки тому з однією валізою. Одесу вона називає містом, яке закохує. Не знала нікого, нічого і боялася, що це місто надто велике для мене. Йшов час, і я змінювалася, працювала, росла і розвивалася. Вважаю, що досягла багато саме завдяки Одесі, написала дівчина. Вона показала коротке відео, на якому позує поблизу моря. Втім, це архівне відео, чи так екс-прикордонниця натякає, що виїхала в одну з теплих країн, невідомо. Плантовська пообіцяла, що зовсім скоро розповість свою сторону про ситуацію, яка перевернула її життя. Вважаю, що досягла багато чого саме завдяки Одесі. Знайшла крутих вірних друзів, змінилася насамперед духовно і, звичайно, зовні. Також дійшла до жаданих капітанських зірок та доброї посади. Проте доля вносить свої корективи, життя у мене змінюється зараз кардинально, написала цинічно експрес-офіцер. Тож, напевно, вона і далі буде шокувати за кордоном за рахунок награбованих грошей Сергієм Мулом. У мережі пишуть, що саме він і є її спонсором, який вже 30 років працює в прикордонній службі. Навіть після всіх скандалів, кримінальних справ та незадекларованими 16 мільйонами доларів його ніхто не звільнив. Він, імовірно, продовжує сидіти на схемах та виводити гроші через таких, як ця Іванка. Це просто знущання із тих, хто сьогодні кров'ю захищає Україну. Нагадаємо, на початку січня тоді ще речниця прикордонників Плантовська потрапила в скандал через світлини, які поширилися інтернетом. Вона відпочивала та хвалилася розкішним життям. Зокрема, Іванна показувала фото з Парижа на тлі Ейфелевої вежі, а також кадри з курортів. Також речниця ДПСУ похизувалася і фото з машиною зі своїм ім'ям на номерних знаках. Після того, як на пресофіцерку звернули увагу в мережі, вона оперативно закрила свій профіль у Фейсбук та Тікток. Народ обурився, бо в Україні триває широкомасштабна війна, зазначив журналіст і блогер Костянтин Андріюк. Тоді Плантовська виклала на своїй сторінці у Фейсбук нове фото та знову потрапила під хвилю хейту. У відповідь жінка зазначила, що просто заздрісники, які не мають своїх грошей, рахують чужі. Пізніше звільнена з військової служби Плантовська закликала українців припинити розпалювати ворожнечу всередині країни. Вона також почала відповідати на коментарі тих, хто стверджує, що вона своєю поведінкою зганьбила військову форму. Жіночко, займіться собою і своїми дітьми, чи у вас багато вільного часу. Сходіть до косметолога, зморшки заберіть, до психолога, до дієтолога, там роботи не початий край, а я вже собі сама розберусь, відповіла зухвало Плантовська одній із дописувачок. Водночас користувачі знайшли відео із дитинства Іванни Плантовської, де вона гарно співає на військових концертах.
Але зараз від військової служби жінка активно втікає. Хоча як їй вдалося, цікаве питання, але поки що невідоме. Згодом Іванну звільнили з військової служби. Хоча після скандального випадку спершу її з посади офіцера прес-служби Південного регіонального управління було переведено для проходження подальшої служби до Житомирського прикордонного загону. Але Іванна продовжує ділитися розкішним життям в інстаграмі. За березень 2023-го там тобі і Луї Віттони, і дорогі заклади, і люксовий одяг. Немає ніякої заздрості до її лакшері життя. Лише лють. Невже в нашій країні держслужбовець може сидіти на схемах, а потім в інсті показувати, як тобі круто бути мільйонеркою? Це сором. Сподіваємося, НАБУ і ДБР рано чи пізно візьмуться за цю справу, і такі, як Іванна, понесуть справедливе покарання за все награбоване в країні за роки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.